Усім привіт! З вами Ліда. Я недавно думала, що, ми, що мені ще поснімати на канал, щоб вам понравилось. Так вот, я нашла, короче, челленджи разные. Э, Например, э, например, вгадай українську пісню по мелодії за десять секунд. І мене це заінтригувало. Я, <clears throat> і я, короче, на- захотілося мені таке саме відео зняти. Я надеюсь, вам сильно понравится, но если понравится, я побачу по лайкам. Ну, если вам понравится, естественно, я буду снимать.
Українці, українки, слухайте нашу українську музику та запрошуйте своїх друзів та близьких на мій YouTube канал. Відправте російську музику вслід за російським кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Давай, погнали.
Перший раунд.
<clears throat> З нами мама Тереса. Якось там. Ну, короче, я знаю цю пісню. Ну, блін, а це ж на- надо, наверное, название якесь, да? Та, короче, можна засчитать. Ну, ви ж мені засчитаєте, да? Я надеюсь. Ура, один бал есть. <laughs>
Другий раунд.
Це як так, ла-ла-ла, ла, ла-ла-ла. <clears throat> Та бля, що з моїм голосом? <clears throat> Це як так, ла, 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 ла. Ну, короче. <laughs>
Третій раунд.
Е, е, знайди мене, обійми, я пам'ятатиму твої сліди. Ну, короче, це Клавдія, "Знайди мене". Три бала вже є.
Четвертий раунд.
Блін, що знакоме. Та що це за пісня? Блін, ну я знаю. Ну я правда знаю.
Хай, хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось за
П'ятий раунд.
Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі?
Шостий раунд.
Кола, кола, колос, ти знаю, де
Ні, я цю пісню не слухала.
була і з ким була, розкажи мені, хто насправді.
Сьомий раунд.
Танцюй зі мною повільно.
Восьмий раунд.
Да що ж це за пісні такі? Блін, а все так хорошо начиналось. Ну це, ну це капець просто. У мене тільки три бала, офигеть. Надо побільше слухати українських пісень.
Гарно так, гарно так.
Дев'ятий раунд.
Думи, думи мої, думи, лихо.
Десятий раунд.
Мама свята, я не була свята.
Ні, я би ніколи в житті не догадалась, що це за пісня.
Мама свята.
Одинадцятий раунд.
Подивилася, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона. Ой. Ви це не чули, якщо що. Ну це вона, да?
Війна, війна! Це війна! <laughs> На, на нульовій секунді, короче, запомни, це війна. <laughs> Війна. Да. Війна.
Гілля калин похилилося.
Шо, ну подумайте трошки не таке названня, все равно засчитало. Засчиталося, по-любому засчиталося. Не твоя війна, я сказала війна, так що все.
Мама, кому?
Дванадцятий раунд.
Ні, я таку, я такої пісні не знаю. Зато я можу і не вгадати, так що сорі.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Чотирнадцятий раунд.
Там щось, <clears throat> там щось зелену, зелену, повітряну кулю, зелену, зелену. Блін, а, а хто співає, я не знаю. Капець. Знаєте, що в мене тільки що случилося? У мене, короче, наушники почали... У мене, короче, наушники просто почали рипіть. Це раз. Лампа почти сломалася, це два. Важко, конечно, бути блогером. Треш. Погано, що хлопця немає рядом. Так би він справив, ну блін. Так як зараз я одна сижу, блін, мені приходиться самой справлятися, аж бісить. Но ножки криві стали у лампи, а наушники взагалі риплять. Він, короче, справив, ось бачите, така штучка. Може, вас буде це роздражати, конечно, <laughs> но мене, мене не роздражає, все нормально. Просто роздражає, як воно рипить. П'ять минут, короче, <clears throat> я остановила съемку, то воно почало более-менее сейчас нормально робити. Я, конечно, думаю, що я це відео додивлюся наконец-то.
Зелену, зелену.
А я казала, що це воно? Казала? А я казала. Угу. Я казала, що я не знала, що це Вінні-Пух, я казала, що це повітряна куля, щось там зелене-зелене. Я це казала.
П'ятнадцятий раунд.
Так що в мене п'ять балів. І не кажіть, що не так.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи
Якщо вгадав.
Ну ось і все. Якщо тобі понравилось моє відео, то, пожалуйста, поставте лайк, напишіть коментарі, скільки ви пісень вгадали. Чесно, я еле закончила це відео, я вам кажу, блін. Тільки починаю зйомку, то наушники, блін, виключаються самі по собі, то лампа, блін, отак роз'їжджається в різні сторони. Що це таке? Ну як тут можна бути блогером, якщо у тебе така лажа просто? Мене це так бісить, аби ви знали. Я психувала разів три, наверное. <laughs> Ну, наконец-то я закончила. А хто казав, що буде так легко? Хто казав? Конечно. Конечно, дуже трудно. А з вами була Ліда. Всім до зустрічі!